Це насильницька окупація Російської Федерації нашого півострову Крим. І тому для нас це тимчасово окупована територія, не тільки для нас, для всіх. Це правда, те, що говорить президент Трамп. Я погоджуюсь з ним, що у нас сьогодні немає достатньої зброї, саме зброї не людей. Тому що наші люди так, це головніше, найголовніше, але казати, що у нас немає армії. Це неправда, я так вважаю. І тому у нас сьогодні я погоджуюсь з президентом Трампом, що у Україні немає достатньо зброї, щоб зброєю повернути контроль над півостровом Крим. Але у нас є можливості санкційні у світі можливості іншого економічного тиску, дипломатичного тиску, щоб говорити це. Обговорювати територіальне питання, але тільки після повного безумовного припинення вогню.